Всіх, хто завітав на наш канал, вітаю з неділею. Бажаю доброго здоров'я і мирного неба. І сьогодні у нас вареники. Чим-чим, а варениками українців здивувати важко. Але я колись обіцяла, що покажу, як ліпити вушка, і хочу сьогодні показати, як ці вушка ліпити. Не знаю, правда, як мені вдасться, бо коли держиш телефон в руці, то, звичайно, одною рукою щось показувати не дуже так зручно. Але раз вже зайшли на тему вареники, то розповім про свій метод виготовлення цього звичного і традиційного для українців делікатесу. Отож, процес виготовлення вареників, звичайно ж, починається з тіста. Як зазвичай, сіємо муку, і тісто я роблю заварне, а для цього вже, звичайно, процесу не покажу, бо тісто замішане. Для цього беру, наприклад, дві кружки чи дві склянки борошна просіяного і заливаю кип'ятком. Кип'ятку беру в два рази менше, ніж цієї муки, ніж цього борошна. Тобто, якщо дві склянки муки, то беру неповну склянку води, майже кип'ятку. Звичайно, беремо кип'яток в якусь таку посудину, щоб вона не трісла. До цього кип'ятку додаю сіль і додаю десь пару столових ложок олії соняшникової. Вливаю в борошно. Борошно спочатку замішується ложкою, бо воно таке дуже гаряче, а потім мішу рукою. І, починаючи замішувати, додаю ще яйце, або навіть і дві, в залежності від того, скільки борошна взято. І ось вимісивши, отримуємо ось таке м'яке еластичне тісто. Тісто схоже до розім'ятого пластиліну, і з ним добре працювати. А далі я роблю вареники давнім способом, яким ліпили вареники і робили моя бабуся і мама. Розкачую частину тіста в ось таку качалочку руками, нарізую ножем. Ці частинки обвалюю у муці, щоб вони не злипалися, щоб не прилипали до килимка, і розкачую ось такі невеличкі варениці. Ну, звичайно, вареники в мене не всі одного розміру, але це не впливає на їх смакові якості.
А сьогодні в мене вареники із картоплею. До вареної картоплі додаю кріп, люблю, щоб багатенько було, і піджарену цибулю, також солю і перчу. І ось така начинка для вареників готова. Звичайно, начинки бувають різні, але ж сьогодні в мене ось така. На плиті закипає окріп, кину зараз в окріп і, звичайно, так як завжди зварю вареники, відсіжу, вийму із окропу і добавлю до них засмажку. Засмажка також буде із цибулі і олії. А ще хочеться мені вареників із вишнями, а маю ось такі вишні, не заморожені, а закриті у власному соку. Відсіжую від рідини і буду ліпити також із вишнями, але про це згодом. Частина вареників готова, а я продовжую операцію по ліпленню. У вишні для вареників додаю трошки крохмалу, щоб не потекли ці вареники. А взагалі, хоч ми вважаємо вареники сугубо українською стравою, то походить ідея варити такі делікатеси із Туреччини. І навіть сама форма видає, що вони звідти походять, бо в основному традиційно ліпити наші вареники у формі півмісяця. Ну, а з вишнями я ліплю ось так. Надаю форму пельменя, а потім заліплюю краї, щоб не було також якоїсь аварії, щоб вони не порозварювались, коли їх кинути в кип'яток, в окріп. Ось так заліплюємо крок за кроком, придавлюючи краї, робимо хвильку з краю. Ну, звичайно, одною рукою робити мені незручно, але думаю, що зрозуміло. Багато хто взагалі знає такий метод защіплювання країв. Ну, потрібно дві руки. Але все ж таки бачите. Вареники з вишнями нагадують нам про літо, про вишневі деревця, рясно вкриті плодами, достиглими вже смаковитими, які ми заготували і завдяки нашим старанням маємо тепер взимку можливість варити вареники із вишнями або заготовленими в банки, Або із заморожених вишень. Також можемо готувати і пиріжки, і вишні. І, вибачте, і вареники. А ще добавлю, що саме таке тісто подобається мені заварне тим, що воно придатне для того, щоб готувати вареники і зараз, в теперішню пору, і також в період посту, хто дотримується посту. Звичайно, в період посту не додаємо яйця. А так робимо те саме, що і тепер. Так само до муки додаємо кип'яток, в якому розчинена сіль і невелика кількість олії. Тісто м'яке, еластичне і вареники не розварюються. Так як тісто я замісила багатенько, то частину вареників відправлю на заморозку. Із залишків тіста, коли воно в мене залишається, роблю вушка, про які я говорила з самого початку і які колись мене просили показати, як я їх роблю. А дуже просто, так як робимо варениці, так само і робимо і вушка, тільки загинаємо на два боки. Знову ж таки, мені незручно показувати одною рукою. Ось так палець підструмляємо під ці краї з'єднані, котрі з'єднуємо, а потім вивертаємо це вушко на виворіт і знову ж таки ось так заліплюємо. І виходить у нас ось таке вушко. Такі вушка, звичайно, можна готувати як самостійну страву, але в більшості я готую їх із залишків тіста, коли вже не вистачає начинки. Ну і так, також їх потім вару, як і вареники, і відсіжую, додаю засмажку. В засмажку іноді в період посту, якщо готую таку страву, додаю до підсмаженої цибулі в олії, додаю ще трошки часнику для аромату. Ось така ще одна проста селянська страва. А всім, хто дивився і слухав мою розповідь, дякую за увагу і згадую, що ви були на каналі Село-ти моя доля. І я бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба і всього, чого для щастя людині треба. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. До зустрічі!